А із...
Ну це,
Наталя Володимирівна, ви знаєте, що із мусора роблять куртки?
Переробляють його сміття, так?
Так. Да, на тканини.
О, Рома, Рома, всунься, щоб трошки,
бо згори ж.
щоб не поплавився.
Пла... От, от сунця пластик як почне плаватися на тілові.
Ні, так давай, мабуть, я тобі нагрію носки, ти їх одінеш і взуєш теплі.
Воно почне прямо.
Ну, бери, бери носки.
Рома, бери, Рома, бери. Не треба сніжка. Бо воно
Сьогодні перше чи друге?
перше.
Сьогодні, першого листопада дві тисячі шістнадцятого року, на цій вершині у Карпатах ми розпалили багаття, щоб поставити код долі України і унеможливити кровопролиття на той період, який починається вісімдесят четвертий рік
Все, воно зараз там відсувай.
з дня Голодомору і дев'яносто дев'ятий рік з дня Жовтневої революції.
Давай ногу.
Об, слухайте, тільки сказала за код долі, сонце вийшло.
Зразу
Ну що ще можна? Як ще можна? Ой, дух.
Не знаю, воно виключено. А той теж вивернутий другий. Нормально. А, ти починав вивертати його? Так, стій, я зараз ще раз його нагрію.
загоряємо, приймаємо паралельно. Ой, сонячне, підніміть обличчя до сонця, підніміть, як воно гріє.
Що?
Господи, сонце не палить, а тепло.
Ой, як воно гріє.
При тому я на нього дивлюся,
А я, я бачу зірку на ньому.
а я на сонце дивлюся і бачу всередині такий, як кумір, ну, як ідол Перуна стоїть.
Ногу, ногу тепле.
А я бачу отаку зірку з загнутими, ну, кінцями, як от, ну, свастичні ось такі.
Тепле? Ну, а тепер можеш, давай другу.
Ну, така сніжинка, а на один бік,
Можеш гріть прямо. Та постав же ж не на землю, а сюди. А ботинки собі взуєш, поки можеш носка гріти.
а тепле яке. А пахне, як дома в селі. Такий вогонь, запах вогню.
Отак, давай, якось поставимо. Раз.
Дивіться ж, горять як...
Боже, як тепло!
Раз, тут став. Тільки дивись, щоб не спалив пальці.
Люся, підніми обличчя до сонця. Заплющіть, підніми обличчя.
Рома, підніміть обличчя до сонця, порадуйтеся.
Ой, до сонечка. Заплю... Заплющуйте очі і тримайте обличчя до сонця. І ладошки до сонця, долоні до сонця.
О, як гарно гріє. Глянь, прямо.
Люся, долоні до... Ромчику, отак. Отак, відкрийте долоні до сонця. Приймайте сонечко.
Як тільки почала казати, що сьогодні перше листопада шістнадцятого року ми прийшли на цю гору, щоб поставити код долі для унеможливлення кровопролиття у вісімдесят четвертий рік Голодомору і дев'яносто дев'ятий рік революції, тільки сказала революцію, і сонце, і оце сонце вийшло із-за хмари. Ну воно ж видно, що воно із-за хмари вийшло.
А я не стану.
Ой.